Чи
Набережна, там біля мацеклетки, біля, біля цього, біля шара, біля кулі оцієї.
біля кулі, я зрозумів.
Приблизно біля кулі. Ну, куля.
Там буде сходка з підписниками
Да, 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 о шістнадцятій.
о шістнадцятій у неділю, через тиждень.
Приблизно. Он... Через тиждень, у неділю.
Через тиждень.
Бо люди приїдуть.
Слава Україні!
Путін хуйло.
Путін чмо.
Mm. А ти откуда знаєш?
Та я бачив.
А, ти з України?
З Росії.
З Росії? А українську звідкіля знаєш?
Вчив.
Де? В Україні?
Ні.
А де?
У мене є близькі з України.
Mm. А, а сам звідкіля?
А це...
Ні, ну не обов'язково, я так просто для підтримки розмови.
Треба...
О, а в Україні був коли-небудь?
Так.
Давно?
Так.
Давно. Ну, я просто мені цікаво, тому що не кожен українець спілкується українською.
Мені, мені подобається Львів дуже.
Ти був у Львові.
Мені дуже гарний город
Я розумію. А у Львові ти був?
був.
Давно?
Давно.
Давно. А ще в яких містах був?
Я був в Львові, в Києві, в Харкові,
Угу.
в Житомирі.
Угу. Молодець.
<laughs>
А куди б хотів би ти переїхати жити, в яке місто?
Львів.
У Львів би хотів?
Так.
Ну, не знаю.
А ви звідки?
Я місто Дніпро.
Знаю.
Знаєш?
Угу.
Ну, у Львові я теж був, мені сподобалося.
А як вас звати?
Сергій Іванович, у мене канал називається Київська Русь.
Я чув про таке.
Ну, це канал Київська Русь. Зайшов поспілкуватись з федерастами.
Угу. Ну, але ж тут, а... Ну, тут а, не поспілкуюсь, бо тут дуже мало адекватних.
Та я знаю, що мало. Ну, інколи попадаються. Ну, реально.
Але попадаються, ну, нормально.
Інколи, інколи. Угу. Слухай, ну а е, з твоїми поглядами, як у тебе справи, наприклад, з друзями, зі знайомими?
Я вважаю тако, Що не важно, типу, де і хто, і що, і як. Це все депутати винуваті.
Депутати?
Верховних рад. Ну, верховних там вищих кришах.
А, а народ не...
Вони.
Політики винуваті.
Не, ні, не тільки, зале- і залежить від народу теж.
М. А депутатів хто ж вибирає?
Ми, народ.
Ну, так. А е, у вас як Верховна Рада називається?
Не можу сказати.
Не можеш? Ти не знаєш, як на Росії називається Верховна Рада?
М, Не можу сказати.
Не можеш? М. Чому?
М. <laughs>
А прем'єр-міністра назовеш?
Знаю.
Хто прем'єр-міністр?
Не скажу. <laughs>
Бо не знаєш.
Знаю.
Медведєва знаєш?
Так, слухав.
Так він же ж президент.
<laughs> Не скажу.
Що ти не скажеш?
Але молодці, молодці, у вас психологія гра. А ви вчились, да?
Я вчився, да.
Я зрозумів, бо я ж чую.
На зоопсихолога я вчився, так.
Чую, чую.
М.
Нормально, <laughs> вмієте, вмієте.
Ну, вмію.
<laughs> Да, да. Мені інтересно просто розумними людьми пообщатися, і це дуже класно.
Мгм. Ну, а ти от е, голосував за президента, ти розчарувався в своєму голосуванні чи ні?
Ні.
Ні? Ну, надії виправдовуються.
Не буду казати, за якого <laughs> президента голосував.
Ну, я, я догадуюсь, за якого голосував. За Зеленого.
За якого?
За Зеленського ж голосував?
А чому так? А чому ви сразу так думаєте?
Ну, тому що ти ж не знаєш, хто прем'єр-міністр. Не знаєш.
Угу. А, то есть я, если не сказав, то я, если я не знаю.
Ти не знаєш, хто прем'єр-міністр. А.
Угу. Хорошо.
І я розумію, що ти, я розумію, що ти не з федерації.
Е,
Що ти не федераст.
Російською.
Ну так, ти ж, ти ж не федераст чи федераст?
Я з України.
Я, я бачу, що ти з України. Я розумію, що ти з України, що ти мене тролив.
<laughs>
Я бачу, що тролив. Я це вже зрозумів.
Так, я голосував, так, я голосував за Зеленського.
Е, що він виправдав з твоїх надій, що не виправдав?
О, ну це і не сложний вопрос, і не це, але ну типа, ну як сказати.
Ну, я туди не копаюся, чесно, я там сильно такого не узнаю, я ті новини майже не дивлюся.
Ну.
Але, ну, типа, як бачу по страну, бачу по нашому державі, ну, типа, щось міняється.
Угу.
Дороги міняються. Ну, да, ще трохи не, ціни не, не міняються. Все долги, ну, типа, я не знаю, ну, типа, може то, що я в Україні довго не був, але я так в більшості не дивлюсь. Ну, типа,
А ти давно не був в Україні?
вже восьмий місяць.
Восьмий місяць. А де ти зараз?
Це важно.
В Польщі.
<laughs>
А, так ти на Росію поїхав на заробітки.
Так, я на Росії, я в Росії! <laughs>
Слухай, ну добре. Раніше їздили в Москву за тридцять тисяч працювати. Які зараз заробітки?
Так. А зараз шістдесят п'ять тисяч.
Зараз шістдесят п'ять тисяч.
Так.
Це які будівельники працюють? Будівельниками, да?
Це не будівельник і трохи кримінал.
Що що?
Не буду говорити, бо це вже серйозна тема, і я не можу говорити по поводу цього взагалі.
А, ким ти працюєш?
Да.
Не можеш казати. А, добре, робочий день десять-дванадцять годин.
Не можу. Я коли, буває сутки, буває не сутки, залежить від е, вироботки. У мене робота від вироботки.
Ага.
<laughs>
Від вироботки.
Так, так.
Ага. А житло знімаєте житло самі?
Іде, ви що, записуєте мене?
Звичайно, я ж блогер, я ж ти сказав. Канал Київська Русь.
Київська Русь, а ми зараз знайдемо.
Ну, найди.
Блін.
У мене немає часу просто.
Ютуб, так?
У мене немає часу просто так от когось тут розвлікати. Я на роботі, я працюю, а як ти думав?
А я щось не можу зрозуміти, і що ви мене кудись викладете?
Яка Русь?
Київська.
Слухай, добре, а от ти поїхав вісім місяців назад в Москву, а мене цікаве таке питання, а чому в Москву на...
Та не поїхав я в Москву, я не в Москві, тільки не викладайте мене.
Та що значить не викладайте? У мене робота така, я не можу те не викладати. Що значить не викладайте?
Здравствуйте.
Здравствуйте, а, блогер только что был. Еще один блогер. Сколько у вас там блогеров? А как канал называется?
Недавно только создал.
Ну, я, хорошо, что недавно. Как называется?
Віктор Вересень.
Виктор Вересень. А у меня канал называется Киевская Русь.
Так я знаю.
А, Віктор Вересень. Не, не зрозуміло. Вересень, це... На цьому каналі нічого немає.
Так, я декілька відео там було, але я їх скрив.
А, чому?
Приховав.
Ну, я зараз працюю над оптимізацією каналу.
Ага.
Але, ну, там було декілька. Ну, можу відкрити, там подивитися трошки пізніше.
Ні, ну я просто, якщо глядачам, я дивлюся, зараз у тебе, е, ти, я так розумію, шукаєш українську вату, тому що в мене стоїть Росія.
Я знаю, у мене V P N, я з міста Маріуполь.
А, ти з Маріуполя, окей.
Я вас дивлюся багато років.
А, добре.
<laughs> Що сьогодні ви обговорюєте?
Сьогодні, та тут зірвався зв'язок, тільки що спілкувався з нашим земляком, який проживає в Німеччині, він трошки розповів, як справи в Німеччині з коронавірусом.
Угу.
О, там вакцинувалося близько третини населення і різко пішло на спад. Повідкривались ресторани, кафешки, таке. В принципі, ну, можна було б поїхати, але, ну, ще поки що, ну, я думаю, що ні. Ми ж, ми ж...
Нормальний, нормальний чи ватний?
Ні, наший, наший, не ватний, ні, наший нормальна, нормальна людина, реально, він роз...
Наший, так? Там я у Німеччині спілкувався з однією людиною, його е, якось Микола П'ятиченко, як я пригадую, він експерт на сто дванадцятому каналі був. Ось, е, такий, ну, <laughs> там, там вата така жорстка.
Ага.
Ось, я...
А як він в Німеччині...
Е, він як політичний, е,
Притулок?
так, отримав. Щось таке, щось таке.
Притулок? В наш час притулок отримати?
Угу.
Це тільки вата отримує, ну це такі як шарі, притулки.
Да-да-да, ось, да-да-да, він з його, з його групи, так мовити.
Mm.
Такий лисий. <laughs> Можна, можете також його у Ютубі подивитися.
О. Mm. Ну я...
Ось, я з, я з ним спілкувався, він там такий, війни з Росією нема у нас там.
Слухай, ну я от, ну якщо, ну, росіянці кажуть, ну нема, ну це зрозуміло, вони там живуть в своєму... А коли наші кажуть, я ніхрена не можу зрозуміти.
Він киянин, він з Києва, там каже, що е, робив там якусь антикорупційну програму, там розповідав про, ну він там дуже пороха не любить, ось, не любить цю українську владу.
Ага. Ага.
Ну от він у чатрулетці тут сидить, але тепер він мене пролистує.
Слухай, от цікаво, да? Я просто вже, в мене таке відчуття, що, мабуть, вже багато підсадних, тому що багато підсадних з боку Росії, я бачу вже такі сидять, підковані юридично і, ну, інформаційно, і починають тут розповідати. Є багато людей, які сидять в інших державах, але от те, що ти сказав, що от воно сидить в Німеччині і сидить в чатрулетці, таке відчуття, що, ну, чому він тут сидить? Потрібно гроші заробляти собі на життя, правильно? Там, якщо ти в ній...
Спілкується з українцями, промиває мозок, там розповідають дурниці.
Звичайно, мабуть, мабуть, теж за гроші сидить, або я не знаю.
О. І, і розповідає, як, як нам потрібно домовлятися з Росією. Да? Надо договариватися.
Ну, ну він, я почав з ним спілкуватися, він одразу каже, що там я русофоб, хоча мене я навіть не встиг свою думку висловити.
Слухай, коли, коли оце кажуть русофоб, хай, хай зі мною поспілкуються, от, або з тобою, да? Ну, з русскоязичних городов, пускай, или там з Луганським якийсь, з Луганська, или там е, Одеська хунта, Ігор Вадимович, то я хоч українською мовою почав спілкуватися, а йому тяжко, ну, він російськомовний. І хай з ним поспілкуються про русофоб. Тут яка різниця, ну, напали на твою державу, відтяли кусок твоєї землі, прийшли з війною, русофоб, не русофоб. Ну,
Маріуполь, до речі, став останнім форпостом. Маріуполь двічі кров'ю вмивався. У травні чотирнадцятого і у січні п'ятнадцятого.
ну це коли обстріл був, да?
Маріуполь, коли був, був обстріл, так.
Ну ось, і,
У січні п'ятнадцятого росіяни обстріляли Маріуполь, і у травні чотирнадцятого російські агенти у нас штурмували будівлю Головного управління внутрішніх справ.
і е, що цікаво, що цікаво, що коли були вибори до Верховної Ради, так, то Маріуполь, який обстріляли, той район, який обстріляли, дружно проголосував за Новінського. Я постійно, і я постійно про це нагадую і постійно дякую маріупольцям, що вони проголосували за цю тварину, за цю істоту, яка зараз в Верховній Раді, якому дали громадянство, це ж дав этот, Яник йому дав громадянство, і ні Порох не його, ну, не, не лишив, да, не лишив громадянства, ні.
За це соромно, за це соромно.
А я не знаю, є така процедура, щоб звільнити його від громадянства, хоч він і депутат. Так він, крім, крім того, що він громадянство отримав України, йому дали кучу там родовищ на розробку, кучу заводів він тут придбав. Реально. Вижимає всі соки з України і, і працює на Росію. Це, ну, реально бомбезно. Ніяких санкцій, ні. Про, от я, мені, коли про Медведчука там взялися за Медведчука, у мене таке відчуття, що от коли сказали, наприклад, адміністрації чи Офісу президента за, за нього взятись, от вони взялися, а за Новінського не сказали, вони за нього і не взялися. У мене таке відчуття, що вони роблять те, що їм кажуть, а свого, свого, ну, там в голові немає.
Шкода. А регіонали, то, які повернулися, вони ж також себе чомусь дуже свободно почувають, дуже вільно.
Ну, от я не знаю.
Такі як Портнов, як Лукаш. Вони, а вони мають вплив на судову систему. Вони хоч і не при владі, але у них там зв'язки.
Мають. Так.
І ось це.
Ну, ось, на жаль.
Який у вас, до речі, мені цікаво, який у вас прогноз тепер? Ось взялися за Медведчука там. Що буде далі?
От я не знаю, тому що в мене таке відчуття, от це моє таке, знаєш, ну, передчуття. От Зеленський там казав на прес-конференції, таке відчуття, що ви тролите, що там е, е, американський обком дав команду, і ми почали виконувати, типа, ну, до нього вже доходять, що ми думаємо. Що ми самі, самі. Я не вірю, що вони самі. От віриш, я не вірю, що вони самі. Я думаю, що ними підрулюють, дали підзатильника, от приїжджав Блінкен, да, о, дав підсрачника, підзатильника, дав команду, що зробити, і вони от нехотя і починають це робити.
Угу.
Як будуть давати підсрачники, підзатильники, то вони будуть робити. До речі, вони дуже бояться нашої активності. Ну, я маю на увазі не моєї особисто, а активності суспільства. І активність суспільства наша, оці сім відсотків активної частини суспільства чи вісім відсотків, які підрулюють ситуацію, от нам потрібно постійно бути в тонусі. От така наша місія. І ті двадцять п'ять відсотків, які нас підтримують, наше завдання, коли якісь акції, коли там День Незалежності або такі знакові події, залучати ці двадцять п'ять відсотків, тому що е, не може населення постійно робити в тонусі, для чого ми ви, ну, вибираємо владу, депутатів і, ну, і керівництво, щоб вони е, постійно цим управляли. А населення не може е, і суспільство постійно втручатися в управління державою. Це насправді так, це, ну, всій державі. Ми можемо тільки, наприклад, ну, якісь знакові там, на якісь події вийти, вплинути на, от як от він їздив, пам'ятаєш, этот Зеленський з Путіним у Париж півтора роки тому. Ми вийшли тоді, підняли, ну, такий масовий, масову хвилю, і він злякався. І от потрібно, ну я не знаю, потрібно якось, от, він реально підбається, підсикує, правильно робить, що підбається, правильно робить, що підсикує. Тому що, мабуть, е, от коли він поміняв свій вектор, він вирішив бути проукраїнським. Це, ну, це в голові може таке бути, що президент України вирішив на другому році свого, своєї каденції бути проукраїнським. Ну це, ну, блін, ну це жесть.
Хоча з цією вишиванкою, двадцятого, так?
З вишиванкою це позорисько, це, це бімба, це реально позорисько вже.
Свого році. Це позорисько.
Луганський на стрімі вже і змивався, і змивався, і здівався, і здівався над ним, я тільки дивився, він не мог ніяк заспокоїтись. Ну, Ну, що тішить, що, ну, вибрав він хоча би, ну, хоча би, ну, намагається робити те, ну, що на користь нашої держави. Хоча би так. Е, ті слова, які він сказав про олігархів і про е, олігархат, і про е, олігарховий клан, воно цей клан управління, ми про це на наших каналах із глядачами вже два-три роки про це розповідаємо. Це ми це давно знаємо. До нього хтось доніс. Хто доніс? Ну, звичайно, не його радники. Звичайно, донесли, знову ж таки, ну, наші колеги із Сполучених Штатів чи з Великої Британії сказали, що у вас кланова олігархічна держава, потрібно з цим щось робити. І він почав повторювати їхні слова.
Угу.
Звичайно, що він не сам до цього дійшов. Що е, був би на його місці хтось із наших блогерів, толку було б більше. Ну, я вважаю, реально було більше б толку. Тому що блогери хоч трохи в цьому варяться. Звичайно, ми не управлінці, ми не знаємо, як керувати державою, тому що цьому потрібно, ну, це потрібно вміти, знати і проходити всі стадії е, керування. Ну, але от, ну, на жаль, от, нам, наша місія така. От, хтось написав, знаєш, із глядачів, наші сорок років по пустині. Це тільки, ну, скільки, а пройшло тридцять, ще десять років, мабуть, я не знаю. Ну, так от, якщо...
Ну, все одно, ні, Україна все, все одно переможе. У нас немає іншого шляху.
Ну, іншого нема.
Україна переможе. Бути українцем – це постійно знаходитися у боротьбі, як каже Антін Мухарський. Я дуже поважаю його. Він, ну, він молодець, він дуже, дуже сильна, дуже потужна людина.
Ну, він молодець, да.
І бути українцем – це завжди боротьба. Завжди хтось хоче позбавити незалежності, позбавити своєї ідентичності. І е, наша справа боротися, я так вважаю.
Дуже знаково, дуже знаково, що от е, чому ми не програємо, і ми ніколи не програємо. Тому що, коли потрібно щось вирішувати, то нація е, самоорганізовується, блогери самоорганізовуються, суспільство самоорганізовується. А ті люди, які працюють за гроші, ну, вони працюють за гроші. Розумієш? І коли з ними спілкуєшся, ну, видно, ну, ті ж, які потікали там, ну, це зрозуміло. А коли ми е, відстаємо свої ідеї, ну, тут, тут сперечатися, я не знаю, як, ну, вони можуть казати на чорне-біле, вони так і кажуть, це звичайно. Але, ну, наглядний приклад – це сусідні держави, це Польща, Чехія, ось, ну, сусідні наші держави, слав'янські держави, от як вони живуть, принцип демократії, самоуправління. На це давить, і я вважаю, що самоуправління це, ну, це вся Європа так живе.
Без царя в голові, я маю на увазі. От крайній ролик, наприклад, Ельдар, який, не, не знаю, дивився ти чи ні.
Звичайно, і окраїни не дивився, його канал дивився.
Ельдар, це він, я виставив на каналі Київська Русь чат з этим, з монголом, з Горбовським. Так Горбовський там дав, що був Радянський Союз, і от було б гарно всім назад туди повернутися.
Угу.
Зачем кормить, як же він сказав, дармоеда в Києві, лучше кормить дармоеда в Москві. Ну, якось так. Ну, одних, типа, кормить. Вони своєю психологією не розуміють, що місцеве самоуправління у нас, ну, в нашій крові. У нас царя ніколи не було. У нас були гетьмани, яких ми вибирали.
У нас була перша у світі конституція.
Я... Так, яких, яких, наприклад, якщо гетьман там зашкварився, його могли там, ну, скинуть, вибрати іншого і таке інше. У нас люди, ну, люди вибирали, а в них назначали царя. Ми, ми не знаємо, що таке цар і що таке от, ну, по наслідству. А вони от до цього привикли. У нас зовсім інша, ну, психологія. Ми, ми думаємо по-різному з ними. Їм давайте вместе центр в Москві, а нам відстаньте від нас, ну, у нас кожен сам собі.
Так і є.
О. І місцеве самоуправління – це дуже, наприклад, потужна е, перспектива. Взяти Німеччину, де там кожна земля по-своєму, ну, бюджет в основний вони платять кошти, там, ну, податки, або Сполучені Штати. Ну, в кожній державі світу місцеве самоуправління – це корінь всього. Де там нема такого, що Путіну дзвонили, Путін, ну, перекрой кришу в школі. Ну, це, ну, це, ну, блін, ну, психологія в них така, розумієш? При, при, можеш представити, що Байдену хтось зателефонував із штату Техас, перекрийте школу або, ну, відремонтуйте дорогу. Ну, це подумали,
Ні, звичайно.
ну, така, така справа. Добре. Удачі тобі в твоєму каналі. Як і ще раз давай прорекламуємо глядачам.
І, е, і, ну, Віктор Вересень, я сьогодні там відкрию е, декілька відео.
Угу.
Ось я їх просто приховав. Але, ну, можу написати в чаті, можу як.
Дивися, Віктор, якщо є бажання, ми ж у Дніпрі збираємось, Маріуполь тут не, ну, недалеко, якщо є бажання, у неділю, в цю неділю, от наступну, тридцятого, ми в Дніпрі на набережній Дніпра зустріч з глядачами.
О, цікаво, хто буде?
Буде е, е, старий Дикобраз, е, таки да, Марківська хунта, вже квитки купили. Е, Серега Україна не Росія обіцяв приїхати.
Угу. Я з ним спілкувався сьогодні.
О, е, потім е, Ігор Вадимович з Одеси і, і Роман.
Угу.
Е, е, Микола Рушниця, тільки що я до нього телефонував, у нього там, ну, справи запарка, зашкварка, каже, я, ну, він хоче приїхати, але, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, от, ну, він вівторок дасть, ну, чи приїде, чи ні. Ось. Лампова вата Олексій йому дзвонив, теж у нього там зашквари, чи приїде, чи ні, невідомо.
Угу.
Е, потім е, Безпалому теж дзвонив, він казав відсотків тридцять, ну, варіанти, що приїде, теж у нього там здача якогось, ну, він же ж там щось для воєнних майструє, то потрібно здавати.
А де саме збор? У, на набережній чи
Набережна, там біля мациклетки, біля, біля цього, біля шара, біля кулі оцієї.
біля кулі, я зрозумів.
Приблизно біля кулі. Ну, куля...
Там буде сходка з підписниками?
Да, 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 о шістнадцятій.
О шістнадцятій у неділю, через тиждень.
Приблизно. Он... Через тиждень, у неділю.
Через тиждень.
Бо люди приїдуть із Запоріжжя, приїдуть, ну так от ми о шістнадцятій, щоб вони встигли на останній там потяг, чи хто там додому, щоб успіли.
Дякую. Дякую вам за запрошення, я спробую.
Ну, це ж таке, знаєш, ну, бо я знаю, що люди будуть із Харкова приїжджати, ну, от просто, щоб поспілкуватись. Таке, знаєш, ми останній раз спілкувалися у Києві постійно, Київ, Київ, ну, на якісь заходи, там, на День Незалежності приїжджали. А в Дніпрі ось, ну, ні разу не спілкувались. Зовсім ні разу.
Угу, угу.
В Одесі раз було, це два роки тому, в лютому ми були в Одесі. Так, тоді Луганський ще запрошував, і Одеська хунта, от ми тоді втроєм. Ну, люди тоді приїхали з різних, ну, міст, навіть в Одесу. Я сподіваюся, що все буде добре, все буде нормально, поспілкуємось, пофотаємось, так, просто позитива набратись, так, знаєш, глядачам.
Дякую вам за запрошення і за цю інформацію. Я буду радий вас бачити, якщо ми зустрінемося.
Окей, тоді до зустрічі.
Я сьогодні відкрию декілька відео, ну, от буквально десь, може, півгодини.
Угу.
Вони там в мене є, просто я приховав ось не, не так давно. Сьогодні вони будуть.
Ну, я, я тобі скажу, камера нормальна, звук нормальний в тебе, все так, ну, більш-менш професійно. Ну, я думаю, в тебе все піде нормально.
Дякую вам.
Давай, удачі тобі.
Здоров'я вам і хай вам щастить.
До побачення. Як він сказав канал, я ще зараз... Віктор Вересень. Зараз все там закрито, може він відкриє. Віктор Вересень.